Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ви всі знаєте, що мій канал присвячений темі краси, звісно, і тому сьогодні відкриваю нову рубрику. Це BEAUTY БЛІЦ. Сьогодні його відкриває моя подруга Лера Дідковська.
Всім привіт! Я дуже рада вас бачити тут і дякую тобі за запрошення.
Дуже дякую, що його прийняла. Сьогодні буде дуже цікаве інтерв'ю з Лерою. Лера блогерка, інфлюенсерка. Лера об'їздила за останній рік, мені здається, десять країн. Вона все це показує в себе в блозі.
Угу.
Лера до того ще екс-учасниця групи Open Kids. І сьогодні моя прекрасна гостя.
Да, сьогодні ви у мене в гостях, тому заходьте, заварюйте чайочок і будемо розмовляти.
Да.
Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисне.
Лера, ми знаходимося в твоїй ванній кімнаті. Розкажи, будь ласка, <laughs> чим?
У-у-у. Це вперше, коли я когось пустила взагалі в свою ванну кімнату.
Да, я думаю, що це сакральне місце, твоє дівоче, там, де ти проводиш, мені здається, дуже багато часу, як дівчинка.
Сто відсотків.
Я хочу подивитися, що в тебе на поличках, які твої лайфхаки, must-have, чим ти користуєшся для волосся, для тіла, косметика, розказуй все.
Угу. Угу. Давай розпочнемо взагалі з ем, догляду за волоссям.
Да.
Якщо чесно, я перепробувала купу всього, я перепробувала різні професійні там якісь доглядові засоби, але мені треба, щоб відчувався результат.
Угу.
Треба не просто так використовувати і хтось сказав, що це класно. Я повинна відчувати, що є якісь зміни. І я користувалась прям відомими дорогими брендами і нічого не відчувала.
Угу. Отак.
Але є один, це корейський бренд Real She, від якого я в захваті.
Угу.
В мене є шампуні, в мене є кондиціонери, він закінчився, тому завтра собі новий закажу, замовлю. Це також Shea Butter, він класно наповнює твоє волосся, зволожує, і ти точно відчуваєш, що воно таке шовковисте, легке і, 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 і зволожене, да.
Угу. Тобто ти любиш ефект зволоження?
А, також дуже, дуже. Хоча, знаєш, в мене не фарбоване волосся.
Да.
Я не знаю, чого я люблю.
Як так? <laughs>
Не знаю, чого <laughs> не фарбоване. Тому що,
Ну, як тримати таку витримку, щоб не фарбувати і не спокуситися на якісь експерименти?
напевно, я думаю наперед, що потім воно почне відростати, в тебе з'явиться коріння твоє.
Ага. Ну да. Ну,
І, і, і м- в мене був період, коли я хотіла пофарбувати, щоб він був більш насичений, такий темніший, але все одно зрозуміла, я ще встигну.
угу.
Друге, використовувала проти випадіння, тому що стикнулася з цією проблемою.
Угу.
І а,
Ти використовувала тільки шампунь чи маску, чи що ще від випадіння?
від випадіння я пішла до трихолога, я відповідальна людина, я зрозуміла, що мені треба пройти всі аналізи, здати, зрозуміти, що проблема не тільки може бути ззовні, а всередині.
Угу. Отак треба? Угу. Да, ще всередині.
І мені трихолог виписала багато вітамінів, які я пропила на півроку.
Угу.
Це дуже допомогло, тому що коли я купила просто собі шампуні від випадіння, нічого не допомагало.
Ну так, да, це не працює. Пло- Працює тільки в комплексі, якщо ти займаєшся і тілом, і те, що зовні, тому ти молодець.
Да. Да, трихолог прописала мені також Орайзінг проти випадіння і скарбничку Орайзінг.
Е, Прям респект. Угу.
Це такі ампули, да, які я закінчила нещодавно, але поки що не можу сказати, що я прям відчула результат.
О, клас.
Напевно, треба почекати трошки.
Да.
А може ні, а може мені просто воно не допомогло, <laughs> хто зна.
<laughs> Подивимось.
Але вони, в мене так шкіра голови пекла, що я думаю, що напевно воно щось допомагало.
Ну, це круто, це добре, це добре, да-да-да. Це добре, тому що це ж дія саме активних речовин, тобто вони ніби якось стимулюють е, твою шкіру, твої луковички, і вони потім будуть рости.
Да. Угу.
Це ж, ну, така фаза досить довга, не швидка, тому е, розкажеш потім мені, напишеш як. Лера, що в тебе ще є з е, догляду за волоссям?
З догляду за волоссям я...
Да. Я бачила, в тебе просто є Gisou.
В мене є Gisou.
<laughs> Я просто ніяк не спробую цей бренд. Я тут у Лери просто ароматерапію робила.
Да, я покажу вам. У мене є Gisou, я купила такий набір, коли була у, у Лондоні. Це в нас а, маска.
Давай відкриємо, понюхаємо.
Давай. Якщо чесно, я її не користувалась, напевно. <laughs> Один раз.
Як?
Один раз.
Да, дуже пахуче.
Ну, сьогодні використаю обов'язково.
О, бачиш, яка нагода класна.
Да, я не використовувала цю маску часто, але по цьому видно, що він, він потасканий капець, він катався зі мною.
<laughs> Дістанемо все. Ну, він такий, як дорожній, знаєш, дуже зручно.
Да, він дорожній, він катався зі мною скрізь, це кондиціонер, клас, лайк, тому що інколи...
Угу. Це перед сушкою.
Да, інколи мені на вологе волосся, інколи мені не хочеться, знаєш, типу, довго стояти, вимилювати шампунем, кондиціонером, коли я в поїздках.
Да. Угу.
І я помила шампунем, попшикала цим Gisou і задовільно. І далі від Gisou це теж в мене олія.
Клас, лайк. <laughs>
Всі люди її дуже люблять, всі дівчата такі: вау, це олія Gisou, але я її не використовую теж, тому що я...
Да, це топ, це в них прям... Вона просто в тебе стоїть як інтер'єр.
Вона, да, типу, естетик інтер'єр, чесно, тому що я колись дійду до того, коли я зрозумію кайф в оліях.
<laughs>
Я не люблю ці всі масляні текстури взагалі.
А я вже полюбила.
Да?
<laughs> Да. Це приходить з віком.
Ну, це, да, це, напевно, знаєш, як з олівками, чорносливом і тому подібне.
<laughs> Да, да, да.
Да, і я не люблю все, що пов'язано з олійними текстурами в косметиці, і мені якось це важко.
З сиром.
А ще...
Ти, ти їх боїшся, що вони будуть перенавантажувати, да?
І це теж, це теж.
Угу.
Треба якось правильно. Прийду до тебе на майстер-клас.
Ну, треба наносити на сухе волосся е, олію.
Але щоб потім не перемивати голову ще раз.
Після. Ну, тут потрібно три крапельки, розмила, просто ось так нанесла і все.
Типу, з коренів чи ні?
Е, ні-ні-ні, тільки ось на кінчики, да, і все.
Кінчики? Ну, добре, я спробую.
Давай.
Оце моя любов, моє кохання. Я не знаю, раніше в мене ніколи не було парфуму для волосся.
А це просто вау.
Отак.
Ви бачите, там половина вже залишилась.
Клас.
Тому що я дуже полюбляю, це прям, в нього дуже класний запах.
Слухай, мені здається, можна брати навіть просто в подорож і просто бризкати на тіло. Да?
Да, клас. Е, це рекомендую, це must have.
А ну.
Він такий медиком, знаєш, е, запах в нього.
Дуже класно. Да, да.
Мені подобається. Тому це лайк.
Клас.
Беріть обов'язково. Так, що? З...
Я бачу, в тебе ролери є. Ти користуєшся ролером взагалі для обличчя?
А,
<laughs> Бо на них була дуже така популярна історія.
да, в двадцятому році, напевно.
Да, да.
І я тоді його купила, почала використовувати. І тоді це мій ранок, моя рутинка розпочиналась з цих ролерів. Я вважала, що це must have. Зараз я його використовую тільки, знаєш, коли я наридалась ввечері. І вранці прокидаюсь, я вранці прокидаюсь і думаю, ну все, капець, моєму обличчю, я інша людина.
Дівчача історія. Да.
І тоді він мені допомагає.
Ну, е, слухай, його треба в холодильник.
Да?
Да. Особливо на такі моменти. Я бачила, що кладуть в холодильник, щоб він був холодний, бо це ж камінь, і він потім дуже класно розгладжує все це.
Ну да. Я знаю різні, знаєш, типу масажі, як там розігнати цю лімфу, цю воду, коли ти наридався, щоб в тебе не було отьоку зранку.
Да. От я в тебе хотіла запитати, ти взагалі за таке натуральну косметологію чи за там філери, якісь там ін'єкції?
Тому...
Ну, я зрозуміла, що ти навіть, ну, ампули тобі були, ну, якби не дуже там комфортно.
Угу.
А що ти любиш, ну, взагалі в косметології, в догляді?
Угу. Я скажу тобі цікавий факт. Нещодавно я була у косметолога, це не моя косметолог, я просто там прийшла до неї через те, що були такі обставини.
Угу.
І вона мені сказала, по-перше, що мені треба колоти вже ботокс. Для мене це таке... Мені двадцять три, який ботокс? Через те, що я мімічно активна, я там емоціоную дуже багато, в мене почали з'являтися типу зморшки на лобі.
Угу. Угу. Лер, да? Просто. <laughs>
Мені дійсно подобаються там, знаєш, якісь закордонні іноземні актриси, які натурально е, доро- дорослішають.
Натуральні. Угу. Да, це красиво.
Типу, вони вже там на пенсії, але вони такі жіночні, да, ці є зморшки, але це їх життя, це їх досвід, і мені це дуже імпонує.
Да.
Не знаю, поки що я не наважуюсь нічого робити зі своїм обличчям, і я за Natural Beauty. Я більше почала у цьому році навіть вкладатись в косметику доглядову, ніж декоративну.
Угу. О, да.
Да, і перестала так фарбуватись, як це було раніше. І да.
Ну, бо коли ми були молодші, мені здається, нам хотілося там бути яскравіше, якось там фарбуватися, всі ці там, ну знаєш, це було нове, ось ці всі там туторіали на Ютубі американських блогерів, ми це все дивились, там консилери, ще щось, дуже багато всього.
Може бути. Угу.
А зараз ми зрозуміли, що ну краще доглядати за собою просто доглядами, а не косметикою там навалювати собі штукатурку.
Угу. Ну да.
<laughs> Ти завжди фарбуєшся кожен день, чи бувають дні, що ти можеш взагалі там не, взагалі не фарбуєшся?
Я взагалі не фарбуюсь. Я, типу, фарбуюсь тільки...
Це типу ти, ти тільки на зйомку, да?
Да, я тільки на зйомки фарбуюсь, або якщо на якийсь івент там.
Угу.
А, я можу Е, нафарбувати вії і, типу, зачесати цим гелем брови.
Угу. Угу.
Все. Або якщо необхідно, там якийсь консилер, щось підправити. Це мій максимум. Я не роблю там тональна основа, ще щось. Я думаю, що це через те, що десять років я була в шоу-бізнесі, і в мене там кожен день були концерти, кожен день якісь зйомки, і наразі я перенасичилась цим, і мені прям так, типу, natural beauty, да.
Угу. Да, вже не хочеться. Тепер natural beauty. Що в тебе з доглядом за тілом? Що ти любиш використовувати? Скраби якісь? В тебе просто вдома дуже багато Будди. А я так розумію, що ти любиш всю цю історію.
Я вам так скажу, там ззаду я не буду просто чіпати, рухати оператора, але є в мене такий бренд Sensatia, я його купувала на Балі.
<laughs> Релакс, спа. Mm. Це, а.
Він дуже класний. Це мило для рук, у мене є такі ще гелі для душу. Вони з запахом лаванди, дуже такі заспокійливі.
Так пахне Балі, да?
Є в мене Rituals. Я дуже полюбляю, я фанатка цих пінок. Знаєш, типу пінка для душу.
Угу, да.
Вау, це просто must have. Rituals, це теж такий він балійський якийсь, он там лаванда і дерево, Sacred Wood. Класні е, запахи. І ще є класний бренд Лілу, начебто.
Це український? Ні?
Ні, це не український, начебто він Лілу називається. В них дуже класні пінки для душу, начебто це корейський бренд. Я в захваті. Вони такі прям солодкі, це під настрій, знаєш, інколи в тебе настрій Балі, інколи в тебе настрій давайте мені е, цукерки girly girl vibe.
Угу. Гьо, да.
Е, далі.
Я бачу в тебе, да, щіточка для масажу. Ти робиш масаж на суху, це Tangle Teezer, да? Покажи.
Давай про девайси трошки.
Давай.
Е, Tangle Teezer. Я з тих людей, які такі, блін, це знову якась хайпова історія вийшла, маркетинг, я не вірю в це все. У мене так, до речі, з, з декількома штуками було. Я потім розповім, з чим ще, але ось перше, Tangle Teezer, це в нас така а, щітка для масажу голови.
Така малютка, така дуже маленька, зручна.
Да, коли, коли а, на вологе волосся наносиш маску або кондиціонер, ну, частіше за все маску, ось, і вона начебто допомагає.
Угу. Угу.
Але я кайфую. Це такий масаж робиш собі.
Це просто релакс, просто, знаєш, там або прокинутись, мені здається, більше це така історія.
Да.
О, я знаю цей бренд. Тріхат.
Tree Hut. Це начебто американський бренд. В мене є від них скраб. Да. Ваніла. І я дуже полюбляю такі...
В тебе дуже багато з кокосом, до речі, всього.
Да, я фанатка. Фанатка таких островних е, запахів. Е, кокос, мені подобається саме текстура, я вам покажу.
Дуже солодке.
Він такий жирненький, але достатньо швидко шкіра його поглинає, якщо можна так сказати.
На, спробуй.
Та в мене тут <laughs> мило.
І мило, і все підряд. Мені дуже подобається. Must have кожної дівчинки. Я коли купувала Victoria's Secret, я думала, так, ну нащо мені така велика банка? Але коли воно стоїть в ванні, як бачите, тут вже все закінчується. І це класний, це класний показник, що ти використовуєш, і це класний продукт, тому що воно закінчується, воно не просто стоїть. Ось. Ем...
Ти кожен день використовуєш крем. От ти виходиш з душу обов'язково чи, чи ні?
Та ні, ні, намагаюсь, намагаюсь, да, кожен день.
Рука тягнеться.
Е, Різні в мене є креми, я під настрій там який запах захотіла, але оцей я люблю, це must have, тому
Угу. А що в тебе в косметичці, от саме в travel версії, що ти береш з собою?
travel версії, давай я тобі покажу.
Обов'язково. Давай.
Я наразі використовую Medik. Medik в мене доглядова косметика, це тонік, я просто переливаю в якісь мініатюрки. Це тонік, це Surface умивалка на кожен день, і це отакий крем.
Задоволена? Любиш?
Я використовую його, напевно, з двадцять першого року.
Угу.
Е, тільки змінювала умивалки на різні, які мені казала косметолог. Я окей. Ну, Medik вісім окей для мене.
Угу.
Я не, не маю якогось результату. Він просто підтримує начебто мою шкіру.
Угу.
Але є дуже класний, я тобі в косметичці покажу, девайс. Не те, що девайс, а крем від Medik вісім е, проти висипань.
Антидот. А, сос, да?
Вау, сос.
О, я теж люблю їх, да.
Це, оце просто божественна історія, дівчата.
Це прям топ.
Якщо там... Це, це дійсно сос, можливо.
Тобто в тебе Medik, ну тобто догляд ти береш з собою, мініатюри крем, а для волосся.
Да. Я почала замість Medik вісім використовувати крем для обличчя від Valmont.
Оу!
Він жирний, те, що мені необхідно, щоб не колоти ботокс. Я вирішила, я буду брати жирніші крема для обличчя, щоб е, зволожувати.
Угу. До речі, зручний дуже навіть.
І може в мене не буде змор... зморшок. Да. Е, Задоволена. Він класний, він мені подобається, але і ціна в нього, I'm sorry.
Трошки кусається. Якщо б в тебе було обмеження по п'яти продуктам, що б це було? От саме доглядова або е, декоративна косметика, от тільки п'ять засобів, які б ти з собою взяла?
Так, окей, поїхали.
<laughs> Це складно.
Перше, це парфум.
Ага.
А, скоріш за все, блін. Я думаю про всі свої парфуми і думаю, який би я взяла? Вони всі під настрій.
Так, духи, що б ти ще взяла? Що
Духи. А, друге, я думаю, крем для зволоження обличчя. Третє, крем або лосьйон для тіла.
для тіла?
Четверте, сос цю штучку від Medik.
Угу, клас, да.
І, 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 це четверте, да, було?
Да, ще п'яте.
І п'яте.
Свічку або аромапалички благовоння. <laughs>
М. <laughs> Клас, дуже дякую. Тобі подивилася, я думаю, що все. А, давай ще подивимось твою косметику декоративну.
Давай, давай, погнали.
Тьом. А, Лера, розкажи, будь ласка, про свій ранок, про свою б'юті-рутину. Е, як ти починаєш ранок? Взагалі користуєшся якимись а, засобами б'юті, маски, масажі і так далі?
Угу. Я взагалі кайфую те, що в мене величезні вікна вдома, і я прокидаюсь, і в мене вся квартира залита сонцем. І це прям вау.
Клас.
Я людина, яка залежить від погоди, яка залежить від сонця, і від цього залежить мій настрій.
Да.
Тож, коли купу сонця в квартирі, я дуже кайфую.
Угу. Клас.
Обов'язково також в мене починається ранок зі спокою, з класного настрою, з заряду на день, з музики, з якихось свічок. Люблю слухати різні цікаві подкасти. Завжди моніторю інформацію, яка потрапляє до мене вранці. Я намагаюсь не брати телефон в руки, намагаюсь зробити всі свої справи, якісь там афірмації, медитації, якщо відчуваю, якщо я хочу, якщо я хочу.
Я, до речі, да, хотіла запитати.
І, а вже ж потім б'юті-рутина, умивалки, почистити зуби, душ.
Угу.
Зазвичай це, ну, те, що я тобі показувала, Медік вісім, кремчики різні, да й більше нічого такого щодо...
Угу. Угу. Коротше, ти все про зволоження, я так зрозуміла, ти більше по тілу любиш ці всі там крема, скраби.
Да, а, а що ще є?
<laughs>
<laughs> Бо в моєму світі є тільки це.
Я бачу в тебе Dyson Fan. Е, ти його любиш?
Тайсон, до того, як ще стало мейнстрімом, я вам так скажу, коли, я не знаю, який це рік був, вісімнадцятий, сімнадцятий, напевно, ми мамі подарували Dyson. І я знаю, що професійні перукарі на той час їх використовували. Він не був таким мейнстрімовим для всіх, а тільки...
Да. Він був тільки для майстрів в цілому.
Да. І тоді ми мамі подарували його, я на той момент ще жила з батьками у підлітковому віці і почала використовувати.
Угу.
Що одразу я помітила, типу, вау, що він дуже швидко висушує волосся.
Угу. Економить час. З- да. Для дівчат важливо.
Це просто must have. А для дівчат, які з довгим волоссям, це я була тоді з довгим ще, я була шокована, тому що мені не треба там півгодини стояти, сушити.
<laughs> Клас. Да.
десять хвилин або там сім, е, і все, і готово. Мідік Доктор Джарт, він називається.
Угу.
Це умивалка для обличчя, вона не так пересушує, тому що тут е, pH якийсь там нейтральний, balancing, pH Balancing Gel to Foam.
Він типу вирівнює.
Да, це такий гель-пінка, і коли мені набридає Мідік, я використовую його, тому що Мідік в останній час мені почав дуже пересушувати шкіру.
Угу.
Моя палетка. В мене просто мільярд палеток, але ця палетка, не знаю, мені здається, що тільки її, її я використовую. Наразі в мене також тіні з цієї палетки, і ти можеш подивитись і здогадатись.
Да, я думала, це кремові якісь.
Ні, і ти можеш здогадатись тільки, тільки яку я використовую.
Дуже красиво. А це?
Я готова ці палетки купувати тільки заради оцього кольору, чесно.
Клас, дуже гарно.
Тому що ти не паришся і одразу швиденько використовуєш її.
якщо чесно.
А в- скільки в тебе займає, от, наприклад, твої збори, скільки вони займають часу? Ну, в цілому.
Ну, в сім хвилин.
Клас.
Ну, я, я не маю на увазі сушити волосся, а, наприклад, типу, встати, нафарбуватись, вдягтись і піти.
Ага.
Типу, мені не, я не використовую там, знаєш, намалювати стрілки. Я дуже хочу навчитись це робити, колись я піду на якийсь майстер-клас, але поки що з цим трабли.
Підемо разом, <laughs> я також не вмію.
І щодо губ, це must have, звісно, Laneige у нас. У мене різні були, і маленькі, і великі. Це маска від Laneige. Це вона дуже, вона прям, як тобі сказати, я вам так от покажу, що її також, да, що я її люблю, я її використовую.
Да, вона пахне дуже класно. Беріс. Покажи. Чи ти її любиш? <laughs>
Я знаю, що багато хто каже, що треба її використовувати раз-два на тиждень, деякі дівчата прям кожен день, але я використовую її за необхідністю.
Такого не чула. Угу.
Я купила, я купила от зараз тобі покажу цю штуку.
А це що? Угу. <laughs> Всі ми знаємо.
Як думаєте, що це? Лера повелась, да? Да ні, я дуже хочу спробувати. Це для кудряшок, да? Типу для кучерів, але я ще її не використовувала, ти мені поясниш, як це робити.
Да. Тут треба краб.
Ага.
Ти е, фіксуєш на вологе волосся, але треш, ну, треба трошки його підсушити.
Да.
Потім ти можеш поділити на типу дві частини волосся.
Угу.
Ну і прям я тобі не буду псувати.
Ну.
І ось так закручуєш від обличчя. Ну, треба трошки нижче його опускати.
От мені цікаво, да, я, як його?
І ось так накручуєш, накручуєш, накручуєш.
І потім якось закріпити його, типу?
І закріпити, ну, ось так от воно повинно. А тут, да, бачиш, воно.
Угу.
Ну, воно в тебе зараз сухе розсип- розсипається, і ти його так.
Клас, я спробую.
Або можна резиночкою маленькою за- зачепити.
Я спробую, я знаю, що прям класні повинні.
Да, вони прям такі, як на красиву дуже плойку, як у принцеси.
Тільки цікаво, скільки по часу це треба, знаєш, типу лягати спати з нею, чи як, да?
Класно. Да, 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 да.
Мій улюблений гель для брів від Benefit. Він дуже класно фіксує, скільки гелей для брів я перепробувала, але це тут, тут дуже класна зручна щіточка, тому, дівчата, це теж їх бестселер.
Угу. Дуже гарно. Угу.
І скільки років я його використовую, напевно, п'ять-шість, я кожен раз купую собі новий, тому twenty hour, twenty-four hour brow setter. Ну, вони навіть кажуть, що двадцять чотири години він тримається. Класний фіксуючий. А, також а, MAC туш для вій.
Така красива.
Туш для вій. А, в мене проблема через те, що в мене вії ростуть, знаєш, як вперед, треба їх підіймати.
Угу.
І не вся туш з цим справляється.
Ти не підкручуєш керлером, ні?
Mm-mm. У мене є цей curl, але я його боюсь.
Я його боюсь, ну, особисто, да, що він мені просто всі мої вії кудись там.
Да, да, да.
Звісно, що там косметика, декоративка — це все такі інструменти, щоб виглядати зовні дуже красивими. Ми, дівчата, ми це все любимо, але, ну, тобто є те, що, чого не бачать інші, от саме всередині нас.
Угу. Угу.
Тому скажи, будь ласка, от дівчатам таке, не знаю, слово від тебе, як себе тримати, мотивувати, бути красивою, тому що я дуже пишаюся такими дівчатами, як ти, які в тяжкий час дійсно, знаєш, виглядають дуже красиво, кожен день стараються, роблять, розвиваються. Твої така, така порада, Напутственне таке слово для дівчат.
Типу, як...
Що тебе мотивує це робити?
Угу. Що мене мотивує? Напевно, я сама для відчуття не для когось, а для відчуття самої себе, щоб турбуватись про себе, щоб розуміти якісь свої ритуали, які піднімають тобі настрій.
Угу. Да.
Якщо не хочеться це робити, то провести, якщо не хочеться бачитись з друзями чи з якимись людьми, а ти відчуваєш, що в тебе енергія на нулі, і, ну, наприклад, вечір восьмого березня, і мої знайомі кажуть, поїхали з нами там в якийсь заклад, кудись там в бар зайдемо.
Угу.
А я така думаю, який бар? Я хочу лежати вдома, слухати якусь просто музику і не витрачати, не забруднювати.
Це про свідомість, так.
Як, ну, якщо так можна сказати, просто я це дійсно відчуваю, якщо це тобі не відгукується, не забруднювати свою енергію заради когось, і йти, як вони хочуть, а відчувати, що тобі необхідно в цей момент, і просто там подивитись якийсь фільм, якийсь подкаст, послухати, зробити свої домашні ритуальчики, поприбирати і, да, і бути вдома. Якщо ти відчуваєш це, то від, знаєш, моя найголовніша порада дівчатам – слухати своє серце, типу відгук і інтуїцію, тому що тільки ви знаєте, що вам необхідно, і не йти, як кажуть, на поводу у когось іншого.
Угу. Клас. Клас, дуже крутий інсайт, дуже класне побажання.
Угу.
І дякую тобі за класні е, інтерв'ю, твої must-have, твої лайфхаки.
Спасибі!
Дуже класні, дуже рада, що ти поділилася. І саме ти відкрила мою нову рубрику. А сьогодні, да, я дуже-дуже рада.
Вау!
Е, Лера, я до тебе ще не з пустими руками, з подарунком від свого салону Section Hair Studio. Будь ласка, відкривай.
Боже, я обожнюю.
Думаю, що буде в нагоді тобі. Ти дуже багато а, в нас їздиш по світу.
Так, розповідай, що це?
Це блиск для волосся, ну, звісно, <laughs> шоколадка.
Я фанатка Брауні, вона знала, що мені дарувати.
Да?
Да, я дуже люблю.
Реально? Я побачила, така думаю, так, мені оце. Бачиш, як класно?
Спасибі, це кайф, дякую.
Класно, рада. Дуже була рада бачити е, тебе на своєму каналі. Я в тебе в гостях сьогодні і дякую за те, що, е, да, що прийняла моє запрошення.
Дякую, спасибі.
Давай п'ять.
Дівчата, ви, ви цінуйте себе, любіть себе і найголовніше, да, ваш найголовніший ресурс у вас всередині, тому насолоджуйтесь життям.
Так. Отак. Дякую всім. Всім пока.